Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, е, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг, знаходжусь в пабі. В пабі. Оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. Ну, нереальна кількість траву. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, е, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь ідеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. При то раз, два це прикольно, може хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, суперерудовані, британські, британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. Ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Е, Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Я, ну, я вам без жартів. І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типа, і так сойдет. Оцей стайл а, Британії, і так сойдет. Буду приїжджати в Європу, розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там від двох до трьох тисяч євро. Підписуйтесь, там дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти, друзі, онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль. На зв'язку. Давайте, бокал за вас. Пінта, як там, пінта пива. І побіжу на потяг далі. Чао.